Господній дім то рідний мій куточок. люблю приходити в це місце. Я тут славлю Бога щиро щирої охоче, тут у Христі ми, як одна сім'я, як добре, коли разом у єднанні збираємось для спільних молитов, одна в нас ціль, одні палки бажання, прославить Бога за Його любов. Він відкупив нас, вибрав з цього світу, підняв з безодні зла і темноти, ми Його церква, ми Господні діти. Він наш Отець і пастир наш святий. У церкві Божій ми окремо члени, а разом тіло Господа Христа, ця істина для інших незбагнена, а нам вона доступна і проста. Господня церква не будівля пишна, це Богом вічним, вибраний народ, Христова наречена дивовижна, яку веде Він до святих висот. Ми в церкві маємо різні дарування, Бог кожному окремо наділив, готові будьмо всі до виконання. Тих діл, що сам Спаситель дорочив, один одному ми чужі далекі, а в церкві Божій, сестри і брати, і в кожному із нас шляхи нелегкі, дано по волі Господа пройти. Тому в цей день я хочу вдячність Богу принести за рідню мою в хресті, за те, що нині маємо таку змогу ім'я Його хвалити в простоті. Сьогодні хочу, як Давид, сказати, з'єднавшись разом у святій хвалі, що в Божім домі хочу пробувати. Допоки буду жити на землі, допоки б'ється серце, й ходять ноги, Господній храм спішити буду я, тут затишок в час бурі і тривоги, то в й міць знайде душа моя, Куточку цім зігріюсь від морозу, бо По полум'я небесне тут горить, тут у смиренні людся щирі сльози, і Божий Дух на місці тарить. Люблю твій дім я, Боже, дуже щиро, бо ти тут є і це святе, даруй спокою в серце в тіхий миру. Усім охочим, хто сюди прийде, амінь.